Америка. Мій друг давно мріяв про Америку. Казав, там місяць такий великий, такий жердяйський чел місяць, як показують у фільмах, на половину неба, на пів екрану. Там всі дівчата красиві і всі дають. І чуваки всі круті, і всі слухають тільки диско вісімдесятих зранку до ночі. І життя то суцільна вечірка з ночі до ранку. Насправді, коли він таки полетів до Америки, ці всі питання втратили актуальність, так само, як і перерване регулярне листування. Він миє посуд у ресторанах, закоханий нерозділено у старшу за нього співробітницю, яка от-от вийде заміж. Він мріяв виграти справжню американку, бо ці всі мексиканки та вірменки то не цікаво. Особисто мені зараз чомусь дійсно таки віриться, що там місяць жердяйський, великий, наполовину неба, на пів екрану чел.